Мої вітання, шановні глядачі! Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Перша тема у нас стосовно перемовин у Саудівській Аравії, яка повинна статися дванадцятого березня цього року між Україною та С Ш А. Ну, як планують ці перемовини дванадцятого березня, ну, це може бути як зміщення цієї дати. Давайте подивимося. Не будемо прив'язуватися до точної дати. У, взагалі дивимося у березні. Поїде Володимир Зеленський і його команда у березні дві тисячі двадцять п'ятого року на зустріч із президентом Америки Трампом у Саудівську Аравію. Чи поїде Володимир Зеленський у березні у Саудівську Аравію? Щось, знаєте, буде, буде таке, як мені йде, що як буде зриватися з оцеї якась поїздка, сто раз будуть передумувати, то їду, то не їду, то буде ця зустріч, то не буде. Ну, щоб сказати, що да, все, він їде тут. Тут карти, вони, ви дивіться, всі на картах, от на цих картах всі стоять. От всі фігури стоять, оцей їде, але він кудись їде в сторону. І це рицар, це не про президента України. Це рицар, це дворова карта. І ви знаєте, ще кажуть, що тут йому якась загроза йде. Йде йому загроза. Там карта, бачите, десятка мечів, що тут йде зрада. Як хочуть йому зробити удар в спину. Щось ці, ця поїздка, щось тут нечисто. Зараз подивимося тут. Отак. Покажіть мені карти. Чи поїде хтось із помічників президента Зеленського у Саудівську Аравію на зустріч із американськими лідерами? Чи поїде хтось, наприклад, от Єрмак, Андрій Єрмак. Я читала, що Єрмак збирається їхати, Умєров. От. Поїдуть вони, там і ще декілька людей. Чи поїдуть вони в, в Саудівську Аравію на перемовини з Трампом?
А вони поїдуть. А їм дорога відкривається. Але також тут, знаєте, хто лебідь, рак і щука. От немає такої злагодженості, узгодженості, що вони всі разом їдуть, сіли там. Ні. Ну, центральна карта колесо фортуни, що це, ну, швидкість, це така якась, ну, яка, то, знаєте, перемелиться буде борошно, і щось тут швидко, якось швидко будуть е, відбуватися події. От про команду президента Зеленського тут говорять, що скоріше да, ніж ні. Отак. Що, ну, сказати, що тут сто відсотків буде поїздка у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, тут воно, якось, знаєте, під великим знаком запитання. Давайте отак запитаємо в загальному плані, хто, хто дивився мої, мене дивиться, мої розклади, я там, пам'ятаєте, я казала, що щось там буде в березні, от там розклад називається «Україна і Росія, президенти у березні». Отак і називається «Україна, Росія, президенти, березень дві тисячі двадцять п'ятого року». Я там казала, що щось у Рос-, України щось буде якась домовленість, якась буде щось підписання у березні. От зараз подивимося, чи буде в Україні, так, між Україною і Америкою, чи буде якесь підписання угоди, договір, союз, якісь підписання документів у березні дві тисячі двадцять п'ятого року у Саудівській Аравії. Чи це станеться? Тут кажуть, це судьбоносне щось буде таке. Це, кажуть, таке все, знаєте, як ото ем, пеленою глаза закриті. І це все неправильно, це все страх, це жахіття. Але щось тут кажуть, що скоріше да, ніж ні. Скоріше так. Бачите, вроді от така ієрофант, це таке ось перша карта, карма, така, тобто встаньте, живіть і рухайтесь, прийшло, прийшов час. А тут е, ієрофант це про те, що вже треба от просто назад дороги нема, треба щось приймати. Щось тут швидко, знаєте, швидко, швидко стосовно України. От щось буде там, у березні буде. Так, а ну зараз подивимося.
Таке, знаєте, таке в розпачі, в якомусь такому непорозумінні, в якомусь такому е, в паніці, у паніці і в страху. А ну, зараз дивимося. Чи це оце підписання угоди, воно буде, е, от російське слово, благоприятне для України? Во благо Україні оце буде підписання для України і українців. Дивіться, <clears throat> всі, всі карти прямі, кажуть, що так, але чимось прийдеться поступитися. Щось прийдеться віддати, чимось пожертвувати, тому що карта каже, що от, бачите, от двійка, карта вибору, от людина стоїть, от, і вона стоїть, вибирає, щось залишається, а те, що за спиною, ні, щось віддаєш, а тут щось тобі остається. Це перша карта. Тут карта щось стосовно кордонів. Тут відганяють від кордонів, нападають, карта боротьби такої. Це інтелектуальна боротьба, це такі якісь, знаєте, битва разуму. А ця карта ось очки, коли людина на цій карті думає, все пропало, все, три кубки перевернуті, все, жизнь закончилась, все, нічого хорошого нас не чекає попереду. А позаду, на задньому плані, ви бачите, два кубки, вони стоять, і їх можна наповнити, і знову там випити, і поїсти, і тобто достатньо і нам, і вам, і, ну, ще можна жити. Тобто, хоча тут сухе, ось, що тут? Не бачу. Ну, тобто, оце карта про нові шанси і можливості. Оце, оці два кубка, нові шанси, як мінімум два. Два якісь шанси, два варіанти, два чогось. Ну, я бачу, що в цілому, що це так, для України буде, це якесь магічне таке, бачите, а тут дивіться, карта Маг, перша аркан Маг, далі аркан Страшний суд і карта Імператриця. Це розмова касаємо України, родючих земель, родючих копалин. Ну, в цілому тут кажуть, що щось буде підписано. І можна сказати, що якась нова побудована нова стратегія, мабуть, рідкоземельні, щось, бачите, виливається. Щось тут будуть, да, щось тут вони домовляться. До чогось тут Говоряться. Початок чогось і якесь об'єднання, об'єднання, союз і організація. От мир, вже бачите, карта мир, мирова угода. Але хтось там буде проти цього, якийсь такий, знаєте, як, не знаю, на уровні, ну, я б сказала, як чуть ли не Ватикана. Ну, от щось таке, знаєте. От. І, ну, в цілому так. В цілому так, колесо фортуни. Ну, будемо спостерігати, мої шановні глядачі. Будемо дивитися за цим всім і вірити в те, що буде все якомога краще. А, таке питання. Чи буде США продовжувати допомагати Украї... е, Україні? Чи буде США продовжувати допомагати Україні зброєю, фінансами і так далі? От після якоїсь угоди, тут, кажуть, навіть можуть бути м, якісь натовські війська, от військо, а, зупинка вогню. От. Ну, одної дають щось, от, от як дають, оце так, знаєте, одної дають, а другої забирають, оце так і буде. Не можу я сказати, що тут прям супер-пупер, все буде хорошо. Е, далі дивимося. Таке питання про Трампа. Трампа хочуть номінувати на Нобелівську премію миру. Чи отримає він цю премію? Господі. Чи отримає Трамп Нобелівську премію миру? Ні. Uh-uh. Uh-uh. Ні. Тут кажуть, хоч би його, йому імпічмент загрожує. Тут не про Нобелівську премію, тут взагалі розговору нема. А тут поки що нема. Я бачила, що там щось його... Він не, буд, не добуде цей термін, скільки там, п'ять років, тут він не добуде на цій посаді. Так, далі слухаю, читаю.
Який, ком... так, який компромат Путін має на Трампа? Який компромат, компромат Путін має на Трампа? Путін, Володимир Путін на Дональда Трампа. Який компромат? А він його боїться. Трамп його боїться. Трамп його боїться. Боїться втратити якісь гроші. Страх перед бідністю. <coughs> Страх е, лишитися усього. Якогось захисту. Таке мені йде, як щось, знаєте, як чи у Трампа там якийсь бізнес в, в Росії. Там щось от таке, знаєте, дорого стояще якийсь об'єкт, от щось там, якісь гроші, от щось там, ну, то, що касається грошей, ресурсів і так далі, багатства. І він може цього лишитися. Карта страх залишитися без нічого, остатися голодним босим, втратити все. Втратити все, а він хоче продовжувати працювати. Тобто, щоб його там компанії якісь там американські, ну я не знаю, що, що там, щоб воно працювало, щоб воно давало прибуток. Планує на, на, подальшу співро... на подальше співробітництво. Угу. Бо, знаєте, що ще? Він чи боїться, що там щось чи підірвуть, ото його, чи, чи ну, як щось взрив якийсь там, вибух буде, що там воно щезне, пропаде, і він це все втратить. Розумієте, щось він боїться, там це все втратить. Як ото, знаєш, не доставайся ти нікому. От, отаке. Ну там якийсь прям якийсь, не знаю, може якась, знаєте, скважина там у нього своя собственна, ну не, не буду казати, може якесь родовище алмазів, брилянтів, ну от щось от, от таке, діамантів. Ну, ну все, ви розумієте, зараз це все стало, оця вся ситуація, ця вся війна, це сплошний бізнес, зараб- заробіток грошей. Тому тут рука руку миє.
Так, ще таке в мене питають люди. Чи буде наша відповідь українців З С У по заводу з випуску дронів у Татарстані? Чи буде найближчим часом е, відповідь З С У по заводу випуску дронів у Татарстані Р Ф? Чи прилетить дрон на Татарстан е, в Республіки е, в Російській Федерації? Чи прилетить туди? Ні. Там П П О, <coughs> десь вибухи будуть, але що прям, знаєте, повністю зруйнований завод, тут це не про це. Десь там в тому місті буде, десь де неподалеку, але щоб він був знешкоджений, цього карти не показують, на жаль. Так, <clears throat> чи зайде армія Р Ф у місто Миколаїв у найближчий час? Чи зайде армія Р Ф в найближчий час в місто Миколаїв? Буде масова, е, оці засобах інформації будуть брехливі казати, е, ну от, інформаційні вкиди оці будуть робити, будуть розказувати, що то залякувати. Прильоти будуть. А от що прям туди вони зайшли, ні. Захист. Армія Р Ф туди не зайде. Бачите, і наш воїн перевернутий, і російський воїн перевернутий, і янгол, який зупиняє. Там коригувальники, наводчики <clears throat> працюють, але їх знешкоджать. Викриття. Ні. От стоїть, тримається. Ну, щось будуть залякувати, будуть конкретно миколаївців. Так, ще таке питання. Чи віддадуть місто Запоріжжя ворогу Росії по договору? По договору, по документам віддадуть по договору місто Запоріжжя Росії віддадуть?
Дивіться, ранений воїн, Запоріжжя тримається, ніхто нікого не віддасть. Ні, не віддадуть. Росія тримається, чи Україна тримається, вибухи будуть, прильоти будуть. По дурню. Але віддавання нема. Хоча прильоти будуть посилюватися, на жаль. Прильоти будуть посилюватися. І таке ще заключне запитання, мабуть, на сьогодні. А ще таке питання, почекайте. Чи буде США допомагати Ізраїлю? Чи буде США продовжувати допомагати Ізраїлю? Там також відносини зіпсувалися. М-м. Ні. Також ні. І Ізраїлю також нема допомоги. А, ні, нема. М-м. Ізраїлю я не бачу. Там також буде призупинена допомога. Ну, мінімум до е, кінця цього року, це точно. Е, і заключне. Ба- з багатьох джерел іде інформація, що надвигається радіаційна небезпека близько двадцятого березня, що буде заряжен, заражена вода радіацією. Це правда? Близько двадцятого березня, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, чи буде е, раді... зараж... заражена радіацією вода в Україні у березні дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи буде вона заряжена? Заражена? Вона заражена у нас від вибухів. Тут без радіації нам вистачає. Тут радіація, оці всі хімічні елементи, оці всі вибухи, оці всі пороха, оці всі, вибачайте, трупи, трупні оці всі води. Ну, ви самі розумієте, всі самі розумієте. Нам тут і радіація не треба. І тому кажуть, що від жертви, жертви. Ні. Це, кажуть, цього не буде. Від радіації ні. Тут кажуть, смерть ні, нема. Тут вибухи, ось вибухи, вибухи. Тут кажуть, то що активність. А от король сидить, тримає чашку. Ось наповнена, не виливається. Ось тримаю чашку. Дві чаші.
Ні, ні. Цього я не бачу, слава Богу. Ну, вода брудна, вода брудна, її пити з кранів не можна. Кип'ятити, чистити і так далі. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Е, пишіть коментарі. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь, задавайте цікаві запитання. Все буду читати, все бачу, кожного читаю. Деяким навіть відповідаю в коментарях. Так що заходьте, коли написали, перевіряйте, чи написала я вам відповідь, чи не написала. Дякую, що слухали мене, дивилися мене. <clears throat> Вже охрипла, вибачайте. <clears throat> Дякую за увагу. Допомагаємо нашим воїнам, хто як може і чим як може. Віримо в нашу перемогу. Україна перемогла. Все є і буде Україна. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги бажаю.